Шановні пані та панове, Добрий день, шановні пані та панове. Ми починаємо нашу церемонію. Ще не
Так, а Козицький буде чи ні?
Вряд ли будет, я так понимаю. Или давай.
Так, 2 хвилини.
По центру міста вже
Це просто теж.
Де наш Робин?
А він буде за 2-3 хвилини.
А.
Скоро.
Сьогодні ми зібралися тут, щоб відзначити 75-ту річницю незалежності держави Ізраїль відкриттям муралу, присвяченого видатному івритомовному єврейському поетові, уродженцю Львівщини Нафталі Герцу Імберу.
Шалом! Слава Україні! Шановний рабе, високоповажний пане посол, шановні представники дипломатичного корпусу, шановний пане начальнику Львівської поліції, шановні друзі, колеги, депутати всіх рівнів, для мене велика честь, що ми сьогодні тут є разом. Сьогодні ми повинні добре знати нашу історію. Перед нами непрості часи. Ми сьогодні боремося за нашу незалежність. Сьогодні ми виборюємо кожен метр нашої землі. Ми розуміємо краще, що таке бути незалежною державою. І для мене завжди була прикладом країна Ізраїль, яка зуміла вибудувати свою незалежність в дуже складних умовах. І ми сьогодні повинні пам'ятати всіх тих людей, які творили цю державу. І сьогодні ми з вами перед муралом генія, який написав державний гімн Республіки Ізраїль. Ми сьогодні краще повинні пізнавати один одного. Я думаю, що цей мурал – це такий маленький мостик, який з'єднує Україну і з'єднує Ізраїль як велику державу. Я хочу подякувати всім, хто долучився. Ми не швидко це робили, але ми це зробили якісно, і це дуже важливо. І також я хочу подякувати, пане посол, вам Тому що ми з вами були тут у Львові в перший день війни. І я пам'ятаю цю велику допомогу, яку ви надали для міста, особливо коли мова йшла про генератори, про дуже потужні генератори. Посольство включилось на 100%. Громада міста буде пам'ятати кожну добру справу, яку ви робили від імені свого уряду, своєї держави. Велика честь, що ми сьогодні разом. Велика подяка за цю ініціативу, за цей мурал. І велика подяка Рабе, що ви є тут, тому що з вашим благословенням, я думаю, місто Львів і історична спадщина буде оживати. Дякую всім, бажаю всім здоров'я. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Дякую, добрий день. Шановний пане міський голово міста Львова, пане Андрію Садовий, Квод арав, шановні пані та панове. Сьогоднішня подія – відкриття муралу на честь Нафталі Герца Імбера, автора слів державного гімну Ізраїлю «Атіква», має велике символічне значення. Місце та час цієї події були обрані не випадково. На цьому тижні, в день 75-річчя незалежності Ізраїлю, мільйони людей в Ізраїлі та у всьому світі вимовляли слова, написані уродженцем Галичини Нафталі Герц Імбером майже 150 років тому. Слова, які з дитинства знає кожен ізраїльтянин. Саме місце, де ми зараз стоїмо, також було обрано не випадково. Воно безпосередньо пов'язане з єврейським життям Львова. Тут була велика синагога Краківського передмістя, збудована ще в 1632 року і зруйнована нацистами під час Другої світової війни. Для багатьох ізраїльтян Львів – це не просто точка на карті, не просто місто десь у Східній Європі. Це частина історії їхніх сімей, що сягає коріннями вглиб століть. Галицька єврейська громада дала світовій культурі чимало мислителів, талмудистів, письменників, вчених, музикантів, акторів та інших діячів науки і культури. Я радий, що саме у Львові зберігається наступність поколінь, і як у попередні часи єврейська культура є однією з равноправних складових спільного культурного простору міста. Мурал на честь Нафталі Герц Імбера – це гідне продовження багаторічної співпраці посольства та мерії Львова у сфері культури. Сьогоднішня подія відбувається за трагічних обставин. Понад рік триває російська агресія проти України. Слова гімну Ізраїля Написаний уродженцем Галичини Нафталі Герц Імбером, сьогодні повною мірою можна віднести і до України. Од ло авда тикватейну, атиква бат шнот альпаїм льот ам ховши беарцейну. Ще не зникла наша надія, надія, якій 2000 років, бути вільним народом на нашій власній землі. Хочу теж щиро, щиро подякувати Товариству україно-ізраїльської дружби і його співголовам Веніаміну Бланаровичу і Андрію Рікоти за допомогу. Бажаю нашим народам і далі залишатися вільними на своїй землі. Щастя, миру і злагоди нам і нашим країнам. Дякую.
Шановний пан голови міста, пан Меїр Садовий, шановний посол Ізраїль, шановні пане та панове, друзі, як шановний пан посол Ізраїль говорив, עוד לא אבדה תקוותנו, поется уже столетиями. Од ло авда тикватену. Это слова. Так само в наше трагічне время ми душевно, але непохитно співаємо «Ще не вмерла Україна». І як відомо, перемога належить тим, які ніколи не здається. То ми вечно, безмежно вдячні нашим великим, самовідним і хоробрим героям, які поставять на карту свої життя, щоб захистити беззахисники. Зі своїм чином вони відновлюють faith in humanity, віру в людство. Дякую всім героям, пан Меїр і все. Дякую дуже.
Трохи про історію цього проєкту. Цей мурал, він не перший. Проєкт Art Meet History Посольство Держави Ізраїль в Україні започаткувало ще 3 роки тому. На тих вулицях, де вони ходили. Перший дився відомою одеською художницею Лесею Вербою. Мишковська, мурал авторства Валерія. Він народився тут, на Львівщині, у Золочеві. Потім переїхав до Львова.
Власне, він не був ані пророком, ані духовним лідером, ані сіоністом. Він був просто мрійником, просто авантюристом. Він був поетом. Перший вірш він написав у віці 10 років, тут вернувся додому. Зараз я б хотіла надати слово людям, які
Доброго дня. Дякую вам і всім причетним до створення стінопису. Дякую за тісну співпрацю, за реалізацію. Для нас, як митців, загалом є велика честь реалізовувати даний проект у нашому місті, тому що видатного поета і уродженця Львівщини Нафталі Герц Імбера. Надія для нас усіх є джерелом сили і натхнення в боротьбі за нашу свободу. І ідеї великого автора і великого поета актуальні сьогодні для українців як ніколи. Для нас, митців, є великою честю прийняти участь в такому проєкті. Дякую всім. І ще хотів окремо подякувати кожному із Збройним силам України за те, що ми маємо змогу зараз тут виконувати такі потужні проекти. Дякую всім причетним.
щиро вдячні вам, що знайшли час, що прийшли.